Є знижки представляють знижки на Уролесан п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
сто десять тисяч мобілізованих – саме стільки потрібно призвати військовозобов'язаних, щоб закрити мобілізаційні потреби у дві тисячі двадцять четвертому році. У Раді вважають, що це реально, бо вже запрацювало нове мобілізаційне законодавство. Зокрема, від першого червня дві тисячі двадцять четвертого року усі обмежено придатні повинні повторно пройти В Л К для отримання нового статусу. А це означає, що не всі колишні обмежено придатні зможуть отримати відстрочку від мобілізації. Які статуси вони можуть отримати та чи відправлять їх одразу на фронт? А також, чи може бути людина з інвалідністю визначена придатною до служби та чи може військовозобов'язаний оскаржити рішення В Л К? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Мобілізація в Україні триває, і нашій державі за цей рік треба поповнити лави нашої армії на сто - сто десять тисяч осіб. Про це повідомив народний депутат України, заступник голови комітету з питань прав людини Руслан Горбенко в інтерв'ю «Укрінформу».
Зараз командування і військові на фронті зазначають, що потреба в особовому складі на цей рік становить сто - сто десять тисяч осіб. На мою особисту думку, за цей рік вдасться призвати приблизно до ста двадцяти тисяч новобранців.
І дійсно, влада зробила все для того, щоб збільшити військо. Наприклад, в Україні було скасовано статус обмежено придатний. З першого червня дві тисячі двадцять четвертого року та впродовж дев'яти місяців такі військовозобов'язані повинні пройти повторну військово-лікарську комісію, адже це передбачено законом про забезпечення прав військових на соціальний захист. Тому вже після цієї комісії обмежено придатні будуть мати новий статус, з яким, до речі, зможуть служити у лавах Зе Ес У. Про це детальніше розповіла в ексклюзивному інтерв'ю для T S N ua адвокатка у сфері військового та медичного права Анастасія Кондрась.
Так, насамперед я би хотіла зазначити, що статус обмежено придатних, він не зникає як такий. Ну, мабуть, правильніше було б сказати, що він переходить у деякі інші категорії, у деякі інші статуси. Якщо аналізувати наказ номер чотириста два, який затверджує положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, то саме там визначаються ці нові статуси. Зокрема, це статус придатний, ну я думаю, тут все ясно, непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку, тобто коли захворювання в людини такої стадії, що вона не може вважатися військовозобов'язаним, тому що виключення з військового обліку означає автоматичну втрату статусу військовозобов'язаного. Тимчасово непридатний, який потребує лікування, ну тут також зрозуміло, особа направляється на відповідне лікування, вона може потребувати, наприклад, хірургічного втручання або реабілітації, або стаціонарного лікування.
Наступний статус – це статус непридатних до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Цей статус може встановлюватися особам за певними статтями розкладу хвороб. Розклад хвороб, він зазначений у додатку один до цієї постанови. Тобто, якщо ми його відкриємо, ми побачимо постатейно перелік хвороб, за якими встановлюються наші статуси. І, відповідно, непридатність до військової служби з переоглядом встановлюється не за всіма цими буковками, а лише за декількома з них. І, зокрема, якщо комісія дивиться на особу після хірургічного втручання, наприклад, після перенесеної операції на оці, і розуміє, що їй потрібно ще відновлення відповідне після цієї операції, то, відповідно, їй може встановитися статус непридатності до військової служби за переоглядом там, через шість чи дванадцять місяців. дванадцять місяців – це максимальний строк для відновлення такої особи, наприклад, після операції. І коли вже особа приходить на переогляд через рік, наприклад, якщо це от максимальний термін дванадцять місяців, захворювання не вилікувано, то В Л К повинна прийняти остаточне рішення щодо придатності такої хвороби. І, зокрема, навіть така особа в подальшому може бути виключена з військового обліку. Наступний статус – це придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку і так далі. Сюди фактично ми можемо віднести обмежено придатних, ось які були обмежено придатними ще до вступу нового закону в дію. І фактично, фактично, якщо раніше обмежено придатних на розсуд В Л К відносили до цієї категорії, тобто враховуючи стан захворювання, враховуючи стадію такого захворювання, то зараз у наказі номер чотириста два дуже чітко і деталізовано прописано, хто саме відноситься до цієї категорії. На мій розсуд, ця постанова, вона фактично захищає таких військовозобов'язаних, тому що В Л К вже не зможе на свій розсуд віднести чи не віднести особу до цієї категорії. Досить деталізовано, які саме захворювання і куди відносяться.
Ба більше, юристка пояснила, як громадяни можуть самостійно визначити статус придатності.
Цей наказ номер чотириста два, його дуже сильно деталізували. І насправді кожен, хто бажає і може розібратися, може вивчити ці додатки один, два, три, перевірити своє захворювання, він насправді може приблизно розуміти, який висновок В Л К його вже чекає. Тому що якщо людина ознайомиться із цими додатками, вона навіть може побачити, наприклад, у додатку три, чи може вона служити, наприклад, в певному підрозділі Збройних сил України. Ці додатки можна подивитися у положенні про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України, яке затверджено наказом Міністерства оборони України номер чотириста два. Їх можна подивитися на сайті Верховної Ради України.
Також юристка прояснила нюанси проходження військовозобов'язаними В Л К.
Виявляється, що людина, яка прийшла оновити дані до Т Ц К, не повинна проходити В Л К у цей же день. Військовозобов'язаному мають вручити окреме направлення на проходження військово-лікарської комісії.
Процедура оновлення даних і процедура проходження В Л К – це насправді дві абсолютно різні процедури. Дійсно, законом встановлений обов'язок кожного оновити облікові дані протягом шістдесяти днів. Але оновити дані – це мається на увазі уточнити адресу місця проживання, контактний телефон там, чи номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти, якщо вона є, або інші персональні дані. Тобто особа повинна з'явитися протягом шістдесяти днів самостійно і не чекаючи повістки. Якщо ми говоримо про проходження військово-лікарської комісії на предмет встановлення придатності чи непридатності, то тут особу повинні викликати повісткою. І найцікавіше, що у новоприйнятій постанові номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів зазначається, що коли особа приходить оновлювати свої дані, приходить для уточнення своїх облікових даних до Т Ц К та С П, то відповідно на медичний огляд така особа не направляється. Цю повістку насправді можуть видати і на іншу дату для проходження В Л К, і через день, і через два, і через місяць. Щодо повісток поштою, то цей функціонал вже буде реалізовуватися після того, коли пройде оцей термін щодо шістдесяти днів для оновлення своїх облікових даних. Поки що повістки поштою в нас не надсилаються, тим більше для проходження В Л К.
Проте особи, яких було доставлено до Т Ц К примусово, можуть бути направлені на В Л К без додаткових формальностей. Медичний огляд військовозобов'язаних може проводитися в лікарнях, які уклали договори із Національною службою здоров'я України. Однак остаточне рішення щодо придатності до військової служби ухвалюватиме В Л К у самому Т Ц К. У разі незгоди з висновком районної В Л К військовозобов'язаний може звернутися до обласного Т Ц К для повторного проходження медкомісії. Також її рішення можна оскаржити у судовому порядку або скасувати після розгляду комісією вищого рівня.
Рішення В Л К дійсно можна оскаржити. В нас передбачено два способи – це досудовий спосіб оскарження і судовий спосіб оскарження. Кажу, не буду по процедурі, скажу тільки одне, що в суд людина може звернутися, не використовуючи досудовий спосіб оскарження, тобто може фактично звернутися одразу до суду. Але я би рекомендувала все-таки е, звертатися у досудовому порядку для оскарження висновків В Л К. Чому? Тому що коли людину направляють, наприклад, до там, регіональної військово-лікарської комісії чи центральної військово-лікарської комісії, вона може там одразу перепройти таку комісію і отримати новий висновок. Якщо ми говоримо про судове оскарження, то у суда немає таких компетентностей, таких можливостей, щоб з медичної точки зору визначати, чи може особа вважатися придатною, чи не може вважатися придатною. Тобто суд ухвалює рішення лише по процедурі, чи була дотримана процедура проходження В Л К.
І потім вона все рівно направляє людину на повторне проходження військово-лікарської комісії.
Юристка наголосила, що всі військовозобов'язані українці згідно з чинним законодавством мають оновити свої дані у Т Ц К до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, навіть ті чоловіки, у яких у військовому квитку було зазначено «знятий з обліку».
Насправді змусити людину проходити В Л К не мають права, її мають право тільки вручити повістку на проходження В Л К. Але тут потрібно враховувати такий момент. У нас є постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять, і вона визначає, що якщо, наприклад, громадянин перебуває на військовому обліку, або навіть він виключений з військового обліку, що теж дуже цікаво, і в нього є військовий квиток, і там, наприклад, є певні відомості, і вони суперечать тим відомостям, які містяться в єдиному реєстрі призовників, резервістів і військовозобов'язаних, то такий військовий квиток вважається недійсним. От таке цікаве формування закону. Більше того, у постанові вже наступній Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят визначено, що якщо виявляють, наприклад, людину зупиняють і виявляють такі суперечності між військовим квитком і єдиним реєстром військовозобов'язаних, то людину можуть попросити прослідувати до Т Ц К і для оновлення даних, і для проходження військово-лікарської комісії. Тому я пропоную, е, усім особам, наприклад, які розуміють, що в них там статус обмеженої придатності за-, наразі, або вони, або вони навіть виключені з військового обліку, тому що ми знаємо, що ті, що виключені з військового обліку, вони якби не зобов'язані зараз оновлювати свої дані, тому що вони в розумінні закону навіть не є військовозобов'язаними. Я пропоную таким особам в паперовому вигляді звернутися до Т Ц К та С П із заявою про те, що і надати відповідні відомості, відповідні копії про те, що вони виключені, або про те, що в них є відповідний статус навіть обмеженої придатності, щоб ці відомості внесли в єдиний реєстр, е, призовників, військовозобов'язаних і так далі. Для того, щоб при зупинці, е, коли, наприклад, поліція зупинить цю людину або Т Ц К, щоб, е, вони могли розуміти, що таких розбіжностей між реєстром і між військовим квитком немає.
Це стосується й жінок, які отримали медичну професію. Вони також мають оновити свої дані, навіть якщо ніколи не працювали за медичною спеціальністю.
Жінки, які придатні до військової служби і які, відповідно, здобули фармацевтичну або медичну спеціальність, підлягають військовому обліку, взяттю на військовий облік. Саме так говорить закон. Тобто, якщо навіть жінка отримала медичну спеціальність, але вона ні дня не працювала за нею, вона все рівно в розумінні закону є військово зобов'язаною і підлягає взяттю на військовий облік. Але є дуже така цікава ремарка в законі про те, що жінки, вони не можуть бути там примусово мобілізовані і так далі. Мобілізація відбувається лише в добровільному порядку для жінок.
Нагадаю, що є три способи оновлення даних – через Т Ц К, ЦНАП або за допомогою додатку «Резерв плюс». Примітно, що людям, які оновили свої військові документи через застосунок «Резерв плюс», все одно можуть вручити повістку на вулиці.
Оновлення облікових даних через застосунок «Резерв Плюс» означає виконання норми закону, яка набула чинності від вісімнадцятого травня. Але водночас людина може перебувати у розшуку через порушення правил військового обліку і також може бути направлена на В Л К, запевнив речник Міноборони.
Мобілізація у нас в країні йде вже не перший рік, і від початку повномасштабного вторгнення тривають мобілізаційні процеси в доволі такому серйозному, значному обсязі, і, відповідно, повістку дійсно можуть вручити на вулиці, якщо у люди, якщо людина е, оновила свої дані через резерв, резерв плюс, вона виконала норму закону, норму закону, який набув чинності з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Але, знову ж таки, вона дійсно може бути у розшуку через порушення правил військового обліку, е, і вона може бути також направлена на Т Ц К, на В Л К, перепрошую, е, може бути запрошена на У В Л К для уточнення якихось даних. Ну, тобто це, це, це може відбутися.
Кабмін у своїй постанові щодо мобілізації прописав, хто, де і як може вручати листи щастя. Документ можуть вручати цілодобово за місцем проживання, за місцем роботи, місцем навчання, у громадських місцях, місцях масового скупчення людей, у Т Ц К, на блокпостах і пунктах пропуску через кордон. Про це повідомив і речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Можуть вручити повістку на роботі. Відповідно до положень порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, затвердженого постановою Кабінету міністрів, представники виконавчих органів сільських, селищних, міських рад, а також роботодавці, керівники підприємств, установ і організацій здійснюють оповіщення, вручення повісток, ознайомлення із наказами про необхідність прибути до Т Ц К.
Неодноразово у ЗМІ з'являлася інформація про скандальну постанову Кабміну номер п'ятсот шістдесят, яка затверджує алгоритм дій військовозобов'язаних, а також документи, які їм необхідно зібрати, зокрема на отримання відстрочки. І народні обранці, і юристи говорять про пастки та суперечності між цим документом та головним мобілізаційним законом. Наприклад, відповідно до постанови, багатодітним чоловікам тепер треба нотаріально доводити, що вони справді беруть участь у утриманні дітей. Ще одне порушення зафіксоване в частині права на отримання відстрочки військовозобов'язаних, які мають доглядати за рідними, котрі мають групу інвалідності. Про це розповіла адвокатка у сфері права та медицини Анастасія Кондрась.
Так, багато було обговорень саме нового мобілізаційного закону, який значно звузив перелік осіб, які мають право на відстрочку. Але ще більшим сюрпризом стала постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят, тому що в самій постанові по всіх підставах є така табличка, і до кожної підстави є певний перелік документів, які повинні надаватися для того, щоб особа могла підтвердити своє право на відстрочку. І ось якщо ми уважно вивчимо перелік цих документів, ми можемо зрозуміти, що постанова ще більше звузила право осіб на отримання відстрочки. Ось, наприклад, якщо в особи є батько або матір з інвалідністю першої чи другої групи, то відповідно до закону наявність самої інвалідності вже є підставою для отримання відстрочки. Натомість, якщо ми візьмемо постанову Кабінету міністрів, то там зазначено, що така особа повинна довести, що в неї є інвалідність, яка потребує догляду. І насправді це дуже-дуже велика суперечність, тому що не при кожному захворюванні ми можемо оформити цей постійний догляд.
Мгм.
Існують чіткі критерії, коли він надається, важкість захворювання враховується, і постійний догляд надається тим особам, які не здатні до самообслуговування, які не можуть здійснювати певних своїх побутових потреб. Тобто, ну, насправді це кричуща на сьогодні ситуація. Так само суперечність не тільки в цьому, суперечності в цій постанові дуже і дуже багато. Навіть якщо ми зараз звертаємося до процедури оформлення того ж постійного догляду, станом на сьогодні не утворені комісії, наприклад, при міських, сільських радах, тобто особи навіть за бажанням і навіть за умови, що їхні родичі потребують такого постійного догляду, вони не можуть звернутися до цих комісій, бо вони не утворені, і отримати відповідний акт, який підтверджує здійснення такого догляду. І фактично маємо зараз ситуацію, що людина начебто має право на відстрочку, не є для цього всі підстави, але вона не може отримати акт встановленого зразку, тому що немає такої комісії, її на вулиці вручають повістку, і, відповідно, як тоді їй підтвердити право на відстрочку? Закон має вищу юридичну силу, і підзаконний нормативний акт, яким являється ця постанова Кабінету міністрів, вона не може суперечити закону, вона може його лише уточнювати. А тут ми маємо прям такі дуже разючі суперечності. І у випадках таких, от як я назвала, коли особа вже має повістку, але ще не може довести своє право на відстрочку, я б радила або просити в Т Ц К та С П час на те, щоб отримати такий акт. До речі, із практики такий час наразі дають, там півтора місяця, місяць. Або, наприклад, якщо особа має право на відстрочку відповідно до закону, тобто, знову ж таки, там батько чи мати мають першу, другу групу інвалідності, але без постійного догляду, я б радила таким особам подавати той пакет документів, який вимагає саме закон, а не постанова Кабінету міністрів, і писати відповідне пояснення до заяви про оформлення на відстрочку і пояснювати, чому саме є незаконною вимога постанови Кабінету міністрів вимагати от якісь такі додаткові документи. І у випадку, якщо Т Ц К відмовить у наданні такої відстрочки, оскаржувати її саме в судовому порядку.
Ба більше, адвокатка зазначила, що людину з інвалідністю також можуть мобілізувати.
Людина з інвалідністю, вона в першу чергу є військовозобов'язаною, і вона повинна в тому числі і проходити військово-лікарську комісію.
І, мабуть, все би було занадто просто, якби всі особи з інвалідністю ставали автоматично непридатними. Але насправді особа з інвалідністю може отримати і інші статуси, адже багато осіб з інвалідністю так само служать в Збройних силах України, виявляють своє бажання воювати і так далі. І ми повинні розуміти, що МСЕК, він вирішує питання лише встановлення інвалідності або продовження інвалідності, а В Л К вирішує питання придатності до військової служби. Тобто в особи, наприклад, може бути третя група інвалідності, може, наприклад, бути відсутня кість. І коли вона приходить на В Л К, В Л К визначає ступінь її придатності, то, наприклад, у висновку може бути зазначено, що особа не може виконувати там певну роботу або не може служити у певних військах.
А що думаєте ви про нові правила мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю всім нам мирного неба над головою.